Починається від того, що, звичайно, люди відкидають церкву, вважаючи, що церква є першою інституцією, яка заперечує свободу людей. І люди починають уже в своїй свободі йти дорогою раціональності, такої, ну, в їхньому значенні раціональності, дорогою науки, яка в тому числі, в тому часі особливо починає розвиватися, дорогою прогресу, такого матеріалізму, аж, аж потім починає дуже швидко бачити, що ну, це не заспокоює, це якось не дарує мені відповідей на ті питання, які все одно залишаються. От. І багато людей починають думати, що ні, все ж таки якась духовність, якийсь духовний світ існує, але не такий, як і церква проголошує. І починають шукати зовсім інших місцях, шукати інших джерел, в тому числі ще в дев'ятнадцятому столітті, на, ні, навіть в дев'ятнадцятому столітті починають звертатися до далекосхідних релігій, в тому вигляді, як їх тоді розуміли. Але часами і починають звертатися до різних рухів, які були в середньовічній Європі, які пов'язані, власне, з тим, що ми можемо зараз назвати спіритизмом. Тобто це прагнення чогось більшого, воно не зникає, навіть якщо я починаю заперечувати існування Бога, починаю звинувачувати церкву у всіх земних гріхах. От. Отак. Людина і знову починає на свою руку сама намагатися себе визволити уже, уже духовно, так скажемо, але без Бога. Ну.
Ми можемо порівняти це, от як людини є фізичний голод, а в людини також є духовний голод. І в будь-якому випадку людина буде змушена рано чи пізно його задовільнити, коли він вже так досягне в неї сильної такої пристрасного бажання. Якщо вона не піде правильно, ну, не буде їсти здорову їжу, то вона знайде щось інше.
Ну так, якщо, якщо Бога не запросить свою душу, ну то свідомо, несвідомо запросить і інших братків. Да, не дуже приємно.